Яку величезну користь несуть для нашого організму банани? Один середньостиглий банан містить близько 110 калорій, 0 грамів жиру, 1 грам білка, 28 грамів вуглеводів, 15 грамів цукру природного походження, 3 грами клітковини та 420-450 мг калію, а також магній, вітамін С та В6. Калій – мінерал дуже корисний для вашого організму. Це важливо для правильного функціонування вашого серця, нирок та м'язів. Магній для покращення артеріального тиску, рівня цукру в крові тощо. Один банан середнього розміру містить близько 32 мг мінералу магнію, що відповідає приблизно 8-10% вашої добової потреби в магнію. Вітамін С має антиоксидантні властивості, підтримує роботу імунної системи, профілактика утворення тромбів. Вітамін В6 покращує стан нервових клітин, стимулює мозкову діяльність, перешкоджає виникненню спазмів, допомагає протистояти стресам. Клітковина також впливає на ваше здоров'я іншими способами. Дослідники, які вивчали дані майже 200 досліджень, виявили, що люди, які їдять від 25 до 29 грам клітковини на день, на 30% знижують ризик колоректального раку, серцево-судинних захворювань і цукрового діабету другого типу. Існує міф, що банани не можна людям з діабетом другого типу або які хочуть схуднути, бо вони містять багато вуглеводів. Проте, завдяки високому вмісту клітковини, банани мають низький або середній глікемічний індекс та забезпечують довготривале почуття ситості. Єдиним застереженням є те, що зелені банани можуть викликати здуття та закрепи.